До університету завітав український політик та дипломат, надзвичайний і поважний посол України в Лівані Ігор Осташ, щоб провести публічну лекцію «Агатангел Кримський та Близький Схід». У заході взяли участь адміністрація закладу, зокрема її очільник Анатолій Цьось, голова наглядової ради, народний депутат України Ірина Констанкевич, депутат Волинської обласної ради Володимир Бондар, викладачі, студенти, а також делегація з Володимирського педагогічного фахового коледжу імені Агатангела Кримського. Ігор Осташ понад вісім років досліджує життя та творчість Кримського. Під час своєї каденції як посла України в Лівані він докладно вивчав період перебування українського вченого в Бейруті та його внесок в українсько-ліванські культурні зв'язки.
Ми розуміємо добре, що для України в цей складний час війни дуже важливий глобальний південь, так званий глобальний південь, і це також і арабський світ. І ми повинні шукати також ключі до цього світу. Це, як правило, культурна дипломатія. А, і ось такою постаттю для е, арабського світу, і перського світу, і тюркського світу, звичайно, є Агатангел Кримський. І тому сам факт того, що Агатангел Кримський майже два роки провів на Близькому Сході, у Лівані, і залишив по собі унікальну спадщину, власне, щодо глобального світу. Це і історія літератур, культур, мовні підручники. Це важко збагнути, але це унікальна спадщина. І, власне, це для нас може бути таким провідником, ця людина може бути провідником до глобального півдня. Я зараз думаю про багато проєктів культурної дипломатії, власне, пов'язаних з Агатангелом Кримським. Тому для нас дуже важливо перекладати його арабською мовою, розповідати арабському світу, що він зробив для цього глобального півдня. А для нас ми повинні пам'ятати, що народжений на Волині Агатангел Кримський – це один з най- найбільших геніїв не тільки України, але й світової культури і науки.
Діяльність дипломата не обмежується лише дослідженнями. Він активно сприяє перекладу та популяризації української літератури в арабському світі. Завдяки його ініціативам арабською мовою вже видано твори Лесі Українки, Агатангела Кримського, Тараса Шевченка, Івана Франка, Григорія Сковороди, Василя Стуса та Василя Барського. Особливе місце серед цих проєктів займає двотомник прозових творів Лесі Українки, який вийшов у Лівані до сто п'ятдесятиріччя від дня її народження у перекладі Імадедіна Раефа. Виконуючий обов'язки ректора Анатолій Цьось зазначив, що для університету важливе місце займає промоція творів видатних волинян, тому заклад сприяв і сприятиме подальшій популяризації української культури.
Університет має відігравати важливу соціальну функцію, функцію промоції тих геніїв, які жили на Волині, живуть на Волині. І надзвичайно приємно зазначити, що наш університет вже підготував багато видань, які Є надважливий для гуманітарної політики нашої держави. І приємно, що сьогодні Ігор Іванович презентував е, творчість праці Агатангела Кримського, що є надважливо для утвердження України в світі. І наш університет буде надалі співпрацювати.
Голова наглядової ради Ірина Констанкевич зазначила, постать Агатангела Кримського – своєрідний місток між Україною та Близьким Сходом, тому надзвичайно важливо продовжувати дослідження його спадщини та популяризувати його внесок у світову культуру.
Насправді для усіх волинян і українців важливо знати про Агатангела Кримського. І не тільки тому, що він народився на Волині, а, очевидно, з того, скільки він для, зробив для популяризації України у світі і налагодження контактів, налагодження взаємин із східним світом. І саме через отакі взаємини, контакти Україна як і національність, і нація, і вже в подальшому як держава, вона вже по-іншому постає. Наразі, коли триває от утвердження України і в контексті Великої війни, для нас важливо, щоб глобальний південь підтримував Україну і для культурної дипломатії, і для налагодження таких міжнародних зв'язків постать Агатангела Кримського – це якраз, ну, напевно, найкращий такий, знаєте, місток, трамплін для успішних переговорів.
Під час заходу було представлено виставку робіт із графіки, живопису та декоративно-прикладного мистецтва студентів Володимирського педагогічного фахового коледжу імені Агатангела Кримського. Крім того, представники коледжу підготували сувенірні подарунки для виконуючого обов'язки ректора Анатолія Цьося та Ігора Осташа, футболку із зображенням Агатангела Кримського та сувенірну монету номіналом у дві гривні.